Вітаю вас, малятка! Пропоную вам відгадати загадку. Із-за хмари випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле. Так, вірно, це сонце. Малятка, а ви любите сонечко? Тож давайте ми з вами сьогодні розучимо закличку про сонечко. Послухайте уважно. Вийди,вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидають. А зараз повторюйте за мною. Вийди,вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте повторимо ще раз. Вийди,вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дякую, малятка, за увагу. Я сподіваюсь, вам сподобалась закличка про сонечко.